Вітаю, пані Юля.
Доброго дня.
Добрий день.
Вітаю, пані Роксоляна. Привіт, Аня.
Добрий день.
Вітаю, Устим.
Привіт.
Про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилася ваша мрія?
Так, мріяла про собаку. Мені не дозволяли завести. І здійснила свою мрію майже 11 років тому. Маємо собачку. Це була мрія і моя, і чоловіка на двох. Нам обидвом не дозволяли. І тепер у нас є Честер, якому вже майже 11 років. І це мрія нашого дитинства, яку ми здійснили вже будучи дорослими людьми.
Там якось було багато мрій. Я вже всі не згадаю, але пригадую, що завжди хотіла багато подорожувати. Чи здійснилася? Я думаю, що вона трошки на паузі <laughs> останні кілька років, але впевнена, що ще здійсниться. І особливо зараз я мрію більше поподорожувати Україною.
Про що ти мрієш?
Я мрію про гарний літній будиночок на березі океану або моря.
Я мрію стати футболістом.
Якщо б ви могли разом зі своєю дитиною здійснити одну мрію прямо зараз, що б це було?
Ну, я думаю, що всі би зараз хотіли в нашій країні здійснити одну мрію – перемогти.
Щоб війна скінчилась.
Поїхали б в Париж. От різдвяний зараз, <laughs> тому що я там не була, тому це моя мрія на двох з донькою.
Чи є у вашій сім'ї спільна мрія, над якою ви працюєте разом?
Щоб я з моїми братами стала відомими спортсменами.
У нашій сім'ї ми працюємо над тим, щоб я та мій брат отримали хорошу освіту, гарне майбутнє та стали хорошими людьми і могли в майбутньому здійснити усі мрії наших батьків та рідних.
В нас останнім часом діти дуже захоплені спортом і мають якісь свої мрії про спортивні досягнення. Ну і ми всією <laughs> сім'єю працюємо над цим.
Думаю над вихованням і над майбутнім дітей, щоб вони стали, якщо не кращими, то якщо не кращими за своїх батьків, то точно не гіршими. Ну, це жарт. А насправді над майбутнім дітей, доньки і сина, над їхньою освітою, над їхнім майбутнім для того, щоб вони визначили в своєму житті і не без сумнівів, не сумніваючи, вибрали спочатку професію, а потім свій шлях, ким вони хочуть стати.
Як виглядає ваш ідеальний день мрії? З ким би ви його провели?
Часом мені мріється побути самій, <laughs> і це вже буде дуже гарний день. Але оскільки попереду свята, то я думаю, що буде багато гарних днів разом з сім'єю і родиною.
Я би провів з мамою і татом, ми би пішли в парк атракціонів.
Ну, зараз посеред зими, напевно, на морі. З сім'єю на морі, на березі моря або океану, без телефону, взагалі без нічого, без соцмереж, просто з сім'єю на теплому-теплому узбережжі.
Його би я би провела зі своєю подругою або компанією друзів десь на морі або в якійсь теплій країні.
Чи мрієте зустрітися з відомою людиною? Якщо так, то з ким?
Так, щоб мріяти не мрію, напевно, тому що я доросла. Хотіла би зустрітись, напевно, з деким з європейських світових політиків, просто щоб поговорити і задати декілька питань. З відомих людей, так, щоб зараз хотіла би зустрітися з Ліною Костенко. А з тих, що вже немає, дуже би хотіла, напевно, з Коко Шанель і з Кузьмою Скрябіним.
Якось недавно переслуховувала Бумбокса музику і подумала, що познайомилася з задоволенням з Андрієм Хливнюком. Також часто дивилася інтерв'ю колишньої CEO компанії Pepsi. Така вона цікава, успішна жінка. Мені б теж було цікаво з нею познайомитися.
Я мрію зустрітись з відомим футболістом Месі.
У дитинстві в мене було дуже багато таких мрій, проте я швидко мрію та швидко дію. І в дитинстві я вже зустрілася з Дідьо, з Надією Дорофєєвою, з Іваном Наві і здійснила, напевно, весь свій список бажань стосовно знаменитостей, і на даний момент в мене немає таких мрій.
Дякую вам.
І я вам дякую. До побачення.
До побачення.
Дякую вам дуже.
Па-па, до зустрічі.
До побачення.
Дякую вам теж, до побачення.
Дякую, до побачення.
Па-па.